Я ж кажу, я про український ринок, але ми маємо на увазі, що в світі всі так. Всі хочуть собі спростити життя, заробити більше грошей, витративши менше зусиль.
Угу.
Це природно для людини. Це не засуджую, розумію. Просто мені хочеться, щоб результат був якісний, щоб український ринок був представлений саме українськими брендами, які несуть українські сенси.
Угу.
Тоді ми можемо стати помітнішими в світі. Тому що коли ми робимо мільйонний клон Ганімеда, ми не можемо стати помітними в світі. Яку б і легенду ми не придумали, і які б тригерні назви ми туди не вклали. А якщо ми зробимо парфум про Україну, розповімо через парфум про те, що ми любимо, про те, що для нас значуще, да, те, що ми справді проживаємо, є великий шанс, що людям буде цікаво це спочатку через політичну нашу ситуацію, через війну, да, ми стали помітні в світі.
Угу.
І ми зараз можемо запропонувати ці сенси, що ми не тільки про війну, а у нас ще дуже багато цікавого. У нас величезна країна з купою красивих місць. У нас багата древня цікава культура, яку заминали, намагались знищити, але вона існує. Коли з'являється, наприклад, там шотландський бренд і розповідає про Шотландію, нам це цікаво.
І тільки ми можемо заявляти про себе, ніхто інший в світі не розкаже.
Так. І тобто я маю на увазі, коли японці роблять про Японію, нам цікаво. І там, де наліпка буде японською або, наприклад, гельською, да, і ми там да, ми будемо шукати, перекладати, тому що це цікаво, вони розповідають про себе.
Перекладаємо.
Ми знаємо, що там зболена теж історія давня, да, в тій же Шотландії чи Ірландії.
Угу. Угу. По Ірландії, так.
Це ж цікаво показувати світу. Навіщо світу показувати черговий клон? Світ бачить цих клонів. Люди, які їздять на парфумерні виставки великі, вони розповідають, що там кожен рік з'являється купа нових брендів, і 90% з них вони пахнуть теж тими клонами.
Угу.
Це теж вторинні всі композиції. І це прикро, тому що цікавість викликають якраз ті, які оригінальні. Я вважаю, що тут треба заморочитись, це має сенс.
Ну, тут іще що продається, так, абсолютно, що продається, і оце про бізнес, і
А це теж ілюзія. Ти ж розумієш, що якщо є клон за 20 євро, ніхто не буде купувати клон за 200 євро.
якщо так продати певним чином, і ця людина щось знайоме, цей запах для неї знайомий, то, можливо,
Аудиторія все одно це не масова аудиторія. Дивись, ти зараз знов кажеш про ексклюзивність.
да, масова аудиторія.
Тому що є ціна, а є Оборот, да? Бізнес-стратегія у кожного своя, звичайно. Хтось робить упор на те, що кожна одиниця буде коштувати дорого, тобто в неї треба вкластись.
Угу.
Треба зробити саму композицію, вилизати, щоб вона була ідеальна. Для тебе ідеальна в першу чергу, да? Щоб ти сам не відчував сорому, що ти щось не допрацював. Потім оформлення ти маєш якесь, да? В нього вкластись, ти маєш там сенси всі продумати, а як ним користуватися, як ще. Потім там соцмережі, сайт і так далі, да? Як ти будеш це презентувати, як людям буде зручно це десь послухати, як тим зручно буде це купити. Тобто оце все ти продумаєш, да, тоді це складається в високу ціну, бо ти багато витратив, щоб запропонувати цей флакончик. А якщо ти не парячись, хочеш по-швидкому, що в тебе тут, що найпростіше? А, оці флакони, хай будуть. А, дизайнеру замовимо там інстаграмний стиль, клас, це описи уші зробить, що красиво, да, оці туманні описи.
Угу.
Хто їх робить? Люди? Та ну. Коли жодної ноти не описано, да, зато така легенда, що не балуйся. І потім ставиш високу ціну. Чим вона виправдана, ця висока ціна? Тим, що ти витратився на маркетинг, так продукт же одноразовий тоді.
Угу.
Людина отримала, розчарувалася, зненавиділа всю українську парфумерію, бо вважає, що ну, типу, все, це найстрашніша ілюзія. Да? Я знаю один-два бренди, вони мені не сподобались, все, я більше не буду слухати, вони всі придурки, знаєш, вони всі жадібні, вони всі все одно не вміють, вони, знаєш, у нас же все одно освіти нема, виробництва нема, сертифікації нема, хто ви взагалі такі, що ви тут скачете?
Угу. Угу. Ну, до речі, таке до теми, але трішки відгалудження, мені здається, дуже споплюжило враження. От були певні перелітники, це коли я вперше знайомилася з українською парфумерією, поганої якості саме оці відливанти, оці палички, вони там, ну, що намазом наносяться, вони всі попідтікали, десь там на пошті постояли, там місяць, навіть місяць лише минув, але запахи, ну, вони дійсно дуже, от я пам'ятаю уявлення про українську.
Угу. Ну, це ти зараз про досвід парф захопленої людини, да?
Ну, да.
Що є спільнота, хтось купив або пробники, або флакони. Да? А я кажу про пересічну людину, яка просто хоче підтримати українське. Ну, дивись, людина в вакуумі знаходиться в цьому плані, взагалі не знає, що існує українська парфумерія.
Угу.
Тут хтось сказав, що існує. Вона хоче підтримати своє. Кого вона першого знаходить?
Сертифіковану парфумерію.
Вона в першу чергу знаходить турецьку розливайку під українським лейблом.
Ну так.
На жаль, дуже прикро. Але людина, яка робить щось авторське, їй набагато складніше, тому що, знову ж таки, от, складніші композиції вимагають часу, вимагають уваги, вимагають зусиль, щоб з ними познайомитись. І, звичайно, коли Творча людина. Було би ідеально, щоб люди з грошима знайшли творчих людей і вони між собою колаборувалися. Це було б взагалі офігенно. Але люди з грошима не вірять в українську парфумерію, вони упереджені. Ну, я ж достатньо давно цим всім займаюся, да? У мене багато було кейсів, розмов, запитів, які нікуди ні в що не вилились. Да? Тому що люди, які хочуть інвестувати, вони хочуть зрозумілих термінів повернення інвестицій. Коли ми говоримо про авторську парфумерію, ми навіть термін виробництва не можемо сказати чітко. А не, ну, тобто розробки навіть, не те, що виробництво, розробки, да?
Угу.
Нема зрозумілих термінів навіть технологічно цих первинних шагів, кроків. А коли повернуться гроші, це взагалі передбачити неможливо. На початку повномасштабки, да, можна було випустити парфум «Байрактар», поставити на нього скажену ціну, да, але це ж треба було намутити щось по-швидкому, набадяжить. І знову ж таки, це цинічно, як на мене, да, таке робити.
Угу.
Ті, хто такі, типу, крикнув гучно, да, вони, типу, стали помітними. І їх знаходять. Да? Ну, тобто, пересічна людина в першу чергу знаходить от те, що не є українським насправді.
Ну, just business, напевно, так.
Just business. Я ж кажу, в першу чергу, менше зусиль, більше грошей. Дуже хочеться всім. Вот. Людина це слухає, купує один, другий, третій набір і так, ну, зневіряється. Це теж природно.
Угу.
Зневіра, що ти купив, тебе цей продукт обманув. Він тебе не задовільнив, він не дав тобі те, що обіцяв, тому що легенда про те, що це пахне як Харків, а насправді це пахне як якась композиція Van Cleef & Arpels. Ну, вибачте, ні.
Неролі.
Щиро український парфум, перша нота бергамот. Щиро український бергамот. Тобто у нас цитруси ростуть, але хто з парфумерів вже взяв, наприклад, той понцерус, да, вивчив його запах і зробив на ньому парфум, тому що понцерус росте на Закарпатті.
Угу.
Єдиний цитрус, який росте в Україні в природі, ну, от в відкритому ґрунті. Але парфумерія – це не настільки важливо, це не життєво необхідно, да, і зрозуміло, що тут прості рішення просто приводять до зневіри, до зневаги, до цілому всіх. Послухав одного, зневірився в усіх. Хоча ми всі різні, за кожним оцим от брендом стоїть людина. І ця людина має свій життєвий досвід, цінності, талант або відсутність, або нестачу, да, амбіції, чесність або ні, якісь свої вади або навпаки якісь сильні сторони власні. Да? І кожна ця людина – це всесвіт. І звичайно, що людина, коли бере флакон, вона не бачить всесвіт, вона бачить флакон.
Не можна узагальнювати, так.
І ти не можеш зрозуміти, ну начебто оформлення майже таке ж, опис такий же, да? А вони різні.
Для цього треба витратити скільки зусиль і хто хоче цим займатися. Про тих, хто створює сам. Да? От я вже почала ж якраз доходити до цієї нашої групки маленької, насправді, найменшої. В Україні зараз більше 100 брендів українських виробляється. І ті, хто митці, хто сам створює, хто сам повністю розробляє, особливо коли це формули ще й на окремих компонентах, а не на базах, да? Їх меншість. Насправді відсотків може 20. Це найскладніший шлях, дійсно, тому що... Але там і найбільше сенсів. Там можна зустріти концептуальні речі, там можна зустріти щось справжнє, свіже бачення, не таке, як в магазинах. Для мене теж це як прапорці, да? Якщо воно так, як в магазинах, то навіщо? Якщо це чергове повторення цієї ж теми, ми покрутили, покрутили отак, отак, ну є реально дешевше рішення, і там дійсно ви можете бути впевненими, що там сертифікована сировина, тому що у маленьких виробників, на жаль, тут є така ситуація, що це на своє сумління. Тут замкнене коло поки що, да? Мало купують, бо мало знають, мало купують, мало ресурсів показатись, стати помітним. Наприклад, участь у виставці міжнародній якійсь, да, тільки стіл там десь тисяч 10 євро буде коштувати. А ще доїхати, а ще там жити, там, ну, коротше, це все. Да? Тобто це витрати, які не співставні з доходами українських парфумерних брендів на сьогоднішній день. Тільки бренди, які є частиною магазинів парфумерних або мереж. От вони їздять на виставки. У нас Жан, Парфамбюро, от у них є свої бренди вже, да? Ну, чи парфуми, чи бренди, в залежності від того, про кого мова. І вони їздять на виставки. Але ж там інший потік грошей, там інші ресурси. І вони ж заробляють все одно не на українських і не на власному бренді. Я не тільки парфумерка, я дослідниця. Це моє основне, я вважаю, навіть, ну, надбання. Бо парфумерію я роблю егоїстично. Мені подобається, я прожила, в мене щось сталося, я це зробила. Да? Це моє прям, ну, можу собі дозволити, я ж не виробниця велика, щоб це було прям, мені треба план робити. Маркетологи сказали, роби, значить, коноплю чи інжир, і як хочеш. Да? Тому в мене, я розумію, що для моїх парфумів дуже маленька, вузенька аудиторія, і це все класно. Але як дослідниця я відчуваю свою відповідальність, тому що я давно почала знайомитись з цим ринком, і мені потрібно ділитись з людьми, якраз розповідати людям, що є бренди, вони різні. Тобі не подобається цей по комунікації, або як людина, або самі парфуми. Дивись, є ще, 100-500 варіантів різного. Да?
Угу.
У кожного парфумера є більш вдалі парфуми, менш вдалі. Коли про мої парфуми, наприклад, кажуть, що от у мене все таке болото, ліс, там щось таке земля, це не зовсім правда, да?
Ну, так.
Тому що в мене є різні серії парфумів.
Угу.
Але людина послухала першим те, що на слуху, наприклад, мальфарський ліс, і не любить земляні ноти, зачепилась за це і все.
Угу.
От для неї я завжди, мене дуже часто називають, що я натуральну парфумерію роблю. Я не роблю натуральну парфумерію. У мене там синтетичні складники здебільшого. Натуральних, чим далі, тим менше я взагалі використовую. Але воно звучить природно. І все, і людина за це чіпляється. Уявляють собі, що я отак от роблю парфуми, да, змішала якісь травки, муравки, там щось спиртом залила, от парфум. Те, що це високотехнологічні компоненти світових виробників, таких самих, є буквально там 5-6 корпорацій найбільших, які виробляють сировину, на них же працюють всі бренди великі.
Угу.
І я працюю на ній же. Ніякої різниці, як тільки в мене ціна на ці компоненти разів, мабуть, в 100 вища, ніж у виробників великих, тому що вони бочкою і напряму купують.
Угу.
А я купую через посередника, який розтарив маленьку баночку і мені ще прислав. З Європи в Америку він замовив, з Америки в Європу мені назад переслав.
Угу.
А потім я з Європи ще до України доставку, тому що напряму це вообще, ну, зараз майже ніхто не шле. Логістики, да, я оплачу.
Угу.
Вот. Але самі матеріали в мене якраз такі самі, як у світових виробників. Я ж кажу, що зараз все одно є вибір і є, ну, в будь-якому випадку у кожного автора є різні аромати.
Угу.
Є якийсь почерк, є якийсь напрямок, звичайно.
Угу.
Але говорити про те, що український, я слухав 3 парфуми, а мені жоден не сподобався, українська парфумерія лайно, я ніколи в житті не буду більше витрачати гроші. Мені колись коментар залишили, коли хтось про мене з блогерів написав. Причому навіть не хвалебно, просто написав про мій бренд. Це давно-давно ще було, тоді взагалі про українську парфумерію ніхто нічого не казав. В чому прикол, що це ж питання репутації. Да? Одна справа парф-блогери, які на цьому спеціалізуються і розповідають про різні бренди, а інша справа, коли це лайф-блогер, да, там просто свій влог веде людина, і вона розповідає про парфуми, це завжди таке дуже обережно, тому що ти сам не знаєш, ринку ж нема, прозорості нема, ти не знаєш, про кого ти розповідаєш.
Угу.
Зараз похвалиш, а хтось прийде і скаже, що він насправді зашкварний, а насправді ти все не так розумієш, там взагалі все погано. Да? Нема на що спертись, нема ніякої експертизи загальної. І через це багато хто боїться навіть відгуків залишати. Бо людині аромат сподобався, наприклад, да? Але якщо там аудиторія трошки є, відчуття, що от я зараз похвалю, а потім з'ясується, що що-то там не так. Ой, ні, та ну я лучше...
Ну да, бо у нас все так вузенько, всі одне одного.
Вот. Це проблема, якраз я ж кажу, тому що як про покійника весь час говорять, або вихваляють, і кожен у нас геній, і ти думаєш, що я 100 мільйонів разів вже була генійкою людства. Мені приємно, звичайно, коли мене хвалять, мені неприємно, коли мене сварять. Це абсолютно у всіх так.
Це нормальна людська реакція. Але я розумію, що в цілому я просто звичайний бренд, інді-бренд. Да? В мене є кращі аромати, для когось вони кращі, для когось гірше. Для мене вони всі хороші, тому що я просто не буду випускати те, що я не вважаю хорошим, не відчуваю, не допрацьовано воно в мене. І в мене є і про секс, і про смерть, і про радощі життя, і про Крим, і про холодну воду. Понімаєш, в мене все є, да? І про пшеничку з яблучком в мене є. Правда, це не в рамках Чар-Зілля, але все одно, да?
Угу.
Якраз про колаборації трошки пізніше. Я рекламуюсь тільки для того, щоб була помітність, щоб було взагалі уявлення, що в Україні є парфуми, парфумери, є творчість.
Ну, має бути, та, на слуху.
Тобто, що от як в усьому світі є інді-бренди, так і в Україні є інді-бренди. В усьому світі є бренди, які розповідають про свою країну. І в Україні є. Да? І я для цього додаюсь в каталоги навіть там, де я розумію, що в мене не буде продажів. Там. Ну, тобто, те, що я кажу, я в першу чергу дослідниця, і мені це важливіше. Я вважаю це свою певною соціальною місією, да, що я люблю розповідати, я люблю ділитись своїми знахідками, я люблю вивчати, я люблю, знову ж таки, масив інформації взяла, якісь висновки зробила, комунікувати з іншими митцями, мені цікаво. Тобто я, наприклад, коли там щось кажу, я дуже часто кажу не як парфумерка, да, тому що як парфумерка в мене взагалі я вважаю, що парфумерка не обов'язково має знати ринок навіть, да, не обов'язково має знати, що як правильно робиться. Ну, я маю на увазі творча людина, да.
Угу. Ну, ти як мисткиня.
Да. Тобто може людина просто проявляти себе через аромати і не паритись тим, хто що ще робить. Тим більше критика парфумерна, тим більше огляди на когось. Коли парфумери це роблять, для мене це питання завжди для чого? Ну, типу, критика – це окремий фах. Наприклад, парфгардероб, стилістика, да, це окремий фах. Звичайно, я не кажу про фах як про диплом. У нас нема такої освіти. Але є самоосвіта і є, коли людина цим займається, да, це окрема ціла робота. От я вважаю, що в мене три різні роботи. Я роблю парфуми, і як виробниця мені потрібно знати про те, де взяти сировину, тару, як документально все оформити, як платити податки, як оренду оплачувати, да, як взаємодіяти з постачальниками і з дистриб'юторами. Да. Це моя робота як виробника. Тут я маю шарити. Хто там ще поряд справа зліва? Звичайно, це треба потрошку знати, да, щоб ціни розуміти, наскільки ти там в ринку, на якому рівні в ринку ти знаходишся. Але по факту це інше дослідження, це маркетинг.
Угу.
Оскільки це маленький бренд, то я одна цим всім займаюся. В ідеалі цим має займатися принаймні 4-5 різних людей. Хтось має вивчати ринок, хтось має вести соцмережі, хтось має адмініструвати магазин, хтось має рахувати гроші, да, хтось має створювати продукт. І оцей хтось, хто має створювати продукт, займається всім-всім-всім. Да? Ну, бо що ж робити? Фахівців нема. Да. Трошки підсумуємо. Да?
Угу.
У нас є українська парфумерія, вона дійсно існує. Якість конкретного бренду залежить від того, хто це відповідальність і здатність, і вже результат роботи тої людини, яка за цим, чи людей, які за цим брендом стоять.
Ти навіть сьогодні розтлумачила ці підвиди.
Да, я намагалась да, це пояснити. Чому? Тому що, звичайно, дуже важко розібратись. Коли ти туди не занурений, навіть коли занурений, іноді буває таке, я бачу, з'явився новий бренд. Я бачу подачу таку динамічну, яскраву, бадьору, да? І в мене відразу підозра, що це знов простий шлях, да, що це тільки маркетинг. А потім людина починає технологічні моменти викладати. Я бачу руки, я бачу пляшечки, і я розумію, що принаймні людина це робить сама. Але навіть не всі, хто робить сам, хоче показувати цей процес ізнанку. Чому? Тому що, знову ж таки, знецінення хендмейду у нас довгий час було. Зараз це вирівнюється. Зараз ринок розвивається дуже-дуже динамічно, тобто навіть коли от ми з тобою про це говоримо, через півроку в мене може бути вже нова думка, да, з цього приводу, тому що може щось змінитись, може зайти якийсь, наприклад, я не знаю, там інвестор, який візьме під своє крило там пару-трійку творчих саме митців, да, і їм дасть ті можливості, які прямо ми взлетимо там в космос за півроку. Ну, можливо, знаєш, ну я дай помріяти.
<laughs>
Вот. Але поки що це така ситуація.
Тож на етапі цьому ми розглянули ще не сформовану індустрію, специфіку роботи, трішечки таку.
Ну, так, на початковій я не можу сказати, що зовсім не сформована. Да? Все одно ж, бачиш, вже принаймні є парфблогери, є фахівці, які, ну, тобто я вважаю вас фахівцями в сенсі, от навіть це зачаток критики парфумерної. Тобто ви вивчаєте, ви поки що все одно там, ну так же, як і парфумери, да, так і блогери, всі різні.
Так, так.
Хтось, наприклад, знайшов свій єдиний улюблений бренд, а всіх інших просто змішує з лайном в кожному пості. Теж для мене це дуже дивна позиція, для чого це робиться.
Фу. <laughs>
Фу, будь таким, да. Хтось там на протестному мисленні хвалить всіх, кого заканцелили. Хтось ще щось. Ну, тобто всі різні, дивись, да? Всі різні.
Ну, та.
Хтось про Україну прямо дуже завзятий, аж так, що багато кому вважається всьому too much. Хоча я вважаю, що русофобія ніколи не буде достатньо. Да?
Абсолютно.
А хтось навпаки намагається ще якось там згладити, там щось оце знайти, якісь Сорти, розібратись в них. Окей, всі різні так само, да, теж, але ви вже з'явились.
Угу.
І насправді, як явище, українські парфумерні блогери, тим більше україномовні, з'явились після 22-го року.
Угу.
Тому що до 22-го року це були одиничні випадки.
Так. Угу.
І це було дійсно таке дуже-дуже лампові оці мікроспільноти, тому що насправді зацікавити більший загал людей українською парфумерією було неможливо.
Угу.
Я чесно пробувала. Тому велика подяка, що ви це робите, що ви вивчаєте, що ви робите свої висновки, що ви ділитесь цим з людьми, допомагаєте їм розібратись, дізнатись про існування української парфумерії, зокрема. Це дуже цінно. І я думаю, що отак от всі разом, і ті люди, які користуються зі свого боку, якщо будуть частіше залишати відгуки, нас не обов'язково хвалити. Не треба боятись сварити, якщо щось не так.
Угу. Хейтять, критикуйте.
Тому що в мене іноді бувають прямо дуже такі моменти, коли я в ступорі, бо у людини, наприклад, підтік флакон, людина посоромилась мені про це сказати. Я дізнаюсь прям дуже-дуже випадково. А як я поліпшу якість, да? Як я зрозумію, що ці флакони треба міняти, якщо мені людина, яка не, ну, там, потрапила в цю ситуацію, посоромиться написати.
Угу.
От тому сварити, але, ну так, знаєш, сварити ж теж треба розуміти, що ми всі дуже, ну як, може не дуже творчі, різні, да? Хтось дуже, хтось не дуже творчий приблизно, все одно це творча робота.
Угу.
Але ми всі чутливі, да? Тому що маленькі бренди, ми дуже залежні від відгуків, від репутації, від цього.
Угу.
Але я ж кажу, чим більше ми розкачуємо цей човник, тим більше хвиль, тим більше помітності.
Угу.
Тому що сидіти і просто, ну от, знаєш, як іноді в мене ідеальна репутація, да, на сьогоднішній день, бездоганна.
Угу.
Ніхто не знає всіх моїх грішків, да, я їх гарно приховую.
Угу.
<laughs> Але так, по-чесному, да, в мене завжди була проукраїнська позиція, з самого початку українські назви, про Україну парфум, ну де ти тут, понімаєш, похейтиш.
Ага.
І багато хто залишає мене за лапками. Я що помітила, да?
Угу.
Починають огляди, більше уваги приділяють молодим брендам, які от зараз є, от щойно, да, їх треба підтримати, вони ж молоді. Зашкварним ну, багато часу ну, да, приділяють, да, уваги, бо вони зашкварні.
Угу. Угу.
А я якось, типу, ну ти там стоїш собі, да? І я себе відчуваю реально в труні, така, знаєш, мумія, стою в кутку.
Ну, естетика бренду.
Естетика бренду, да. Або як ікона висю десь в кутку червоному. Це теж не ок, да? Тому що, ну, якщо вам, наприклад, подобається чи не подобається, от, наприклад, а всі хвалять, а вам не подобається, да скажіть, що не подобається, все нормально.
Угу. Угу.
Ну, типу, я ж про що я кажу, да? Оці всі коментарі, да, хейтерські, я їх пам'ятаю, звичайно, хто залишив теж, да, я в чорному блокноті все записала, жартую.
Так.
От, але по факту, да, вони дозволяють мені стати кращою або краще зрозуміти саме свою аудиторію. Тому що я бачу, яка людина написала цей коментар.
Так.
Я цій людині можу запропонувати або інший аромат, який, скоріш за все, їй більше сподобається. Або я розумію, що ми не співпадаємо, да?
Угу.
Це не моя аудиторія, і це окей. Це мені якраз і підтверджує, що моя аудиторія інша.
Угу.
Дозволяє мені пропонувати парфуми тим, кому вони дійсно зайдуть, тими словами. Ну, тобто це все робота. І треба розуміти, що тільки творчість, тільки там мрії, вони ніколи не доростають до великого ринку, до чогось помітного.
Угу.
Тому що вони розбиваються об реальність. А коли ти постійно працюєш і сприймаєш все як роботу, да, то воно будує цей ринок. Коротше, я за побудову ринку, я сподіваюся, я допомогла розібратись хоч трошечки з тим, як це відбувається. Звичайно, у нас не той формат, щоб розглядати окремі персоналії. Ми, звичайно, трошки попліткували тут в рамках розмови. Я чесно вважаю, що будь-який там хейт, канцелінг, це все має право на існування на індивідуальному рівні, да, і якщо вам людина неприємна, не спілкуйтесь, все окей. Я ж кажу, попліткувати це ми завжди любимо, да, але я за те, щоб ринок все одно розвивався. І якщо якісь бренди вам не подобаються через те, що не подобається людина, або не подобаються аромати, або не подобається щось, не відкидайте загалом цей пласт цілий. Ну, подивіться просто, хто ще є. Можливо, хтось буде імпонувати. На щастя, зараз є шоуруми по Україні, ну, в Києві та взагалі не проблема, да, і у Львові можна зайти, познайомитись з ароматами багатьох брендів.
Угу.
Насправді, багато хто представлений хоч десь. І це дійсно дає можливість не витрачати кошти на покупку нескінченної кількості пробників, да, а прийти, познайомитись і вирішити, якщо подобається, підтримати, да, купити флакон, не побоятись, тому що пробники, знаєш, як єдиний формат, який от сприймається, що ну, українські от пробники завжди, да?
Угу.
Навіть в оглядах дуже часто це буває. Ну, це, да, таке.
Угу. Ну, так.
Наші болі, їх багато, ми не будемо про це.
Так. Це була перша частина нашої розмови. Давайте так, почнемо зі стартів. 200 лайків, вподобайок ми наберемо під цим відео, і я одразу викладаю другу частину. Домовились?
Інтриганка.
А це можливо, просто всі забувають якось просто доєднатися, і що важливо написати коментар, там можна просто якихось 7 емодзі <laughs> залишити.
Ну так, щоб тебе спамером не сприйняли, то треба хоч щось написати все ж таки.
Ні. Ні, ну, можна, в мене там стільки коментарів, що можна <laughs> тільки сердечки.
Чи ботом. Да? Хорошо. Хорошо.
Тож, до зустрічі в наступному відео.